Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, і я для тебе буду красивою, а для когось може ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто. То була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла у мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа. Між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими!